Наймолодші гонщики Формули один, які вже встигли увійти в історію. На п'ятому місці Себастьєн Буемі. Йому було двадцять один рік, сім місяців і тринадцять днів, коли він вперше лідирував у гонці на Гран-прі Канади у дві тисячі десятому році. Уявіть собі, він навіть випереджав усіх на «Торо Россо», хоча закінчив лише восьмим. Четверте місце — Шарль Леклер, двадцять один рік, п'ять місяців і п'ятнадцять днів. Його дебют за «Феррарі» був просто вогонь. Уже на другій гонці він лідирував у Бахрейні, але двигун підвів, і замість перемоги лише третє місце. Третє місце — Себастьян Феттель. Йому було лише двадцять років, коли він блиснув у дощовому Гран-прі Японії дві тисячі сьомого року. Він навіть лідирував у гонці, але під сейфті-каром врізався в Марка Веббера. Друге місце — Макс Ферстаппен, вісімнадцять років, сім місяців і п'ятнадцять днів. На Гран-прі Іспанії дві тисячі шістнадцятого року він не просто дебютував за Red Bull, а одразу виграв гонку. І нарешті перше місце — Андреа Кіммі Антонеллі. Йому всього вісімнадцять років, сім місяців і дванадцять днів. На Гран-прі Японії дві тисячі двадцять п'ятого року цей новачок Мерседеса став наймолодшим гонщиком із найшвидшим колом у гонці та навіть лідирував кілька кіл.